Друзі, вітаю, авто як є. На продаж маємо Audi А три дві тисячі п'ятий рік експлуатації, свіжопригнаний з Німеччини від одного власника, сто дев'яносто п'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу, є вся сервісна історія в рідній фарбі. Як бачите, дуже гарно виглядає. Збережено два і нуль F S I двигуні, атмосферному, в парі з вітротрансформатором сім, надійним, шестиступінчатим, в такому гарному стані. Так як рівно працює двигун на новій гумі. Дуже гарна комплектація, це преміум, датчики світла, датчики дощу, повний електропакет, дерев'яні вставочки. Дивіться, як гарно все, кермо, двохзонна кліма, все працює, Android магнітолка, все підключено, підлокітничок. І ще такі, так, є якісь педальки. Нічого не гниле, все збережене, стаканчики. Дуже гарне авто на свої руки, дуже за невеликі гроші. Кому цікаво, є задні парктрончики. Дзвоніть, питайте, будете першим власником в Україні з такого гарного авто. Не пожалкуєте.